Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Готую сніданок. Давно на сніданочок не було. У нас сирників, вже в мене смажиться перша партія. Це для Сергія з безлактозного сиру. І тут буде порція для мене зі звичайного. Сирнички вже приготувалися, я собі поклала три штучки, бо більше не осилю. Два ще залишилось, потім з'їм. Зараз все прикрашу. Дістала пелюстки, стружку кокосову, до речі, пересипала в ці контейнери. Класні контейнери, дівчата, рекомендую вам. Купувала їх в Аврорі. Піду, мабуть, ще куплю парочку великих, щоб туди ем, пересипати цукор і що, в мене горіхи є чищені, хочу ще скласти туди горішки. Так, дістала з заморозки малину, яку купувала в метро. Ви знаєте, класна ця заморозка, мені сподобалась. Смачна полуниця, малинка трошки кисленька, але так як зараз мені подобаються кислі смаки, то дуже добре заходить. Ну що, ось такий в мене сніданочок вийшов. Я снідаю сама, бо Сергій працює. Дивіться, яка краса і смакота. До сирників у мене компот. Вчора ввечері варила. Варила з малини та полуниці і ще додавала яблука. Дуже смачний вийшов компотик. Так, буду швиденько снідати, бо вже, як завжди, зголодніла. Після сніданочку я вже встигла прибрати на балконі, зробити тут генеральне прибирання. Треба було розхламити, бо були тут різні баночки, ще щось. Я все перемила, почистила меблі. От, з цієї сторони теж все вимила. Пил витерла, також протерла рами. Ще ось тут все повимивала, все чистенько. Супер. Тепер можна відкривати сезон посиденьок на балконі. Вікна я не буду мити, тому що в цьому році, як і в минулому, ми замовили альпініста, і він нам вимиє вікна з, з вулиці. От. Це десь буде в кінці місяця. Також вимила підлогу, пропилососила тут. Треба, до речі, замінити сушарку. Бачите, вона вже така дуже старенька.
І хочу купити нову. Швиденько зібралася і тепер їду на візит до лікаря. Ну що, я щойно від лікаря. Відкрили мені лікарняний, отже, я вже офіційно в декреті, тож можете мене привітати. Присіла на лавочці. У нас сьогодні просто чудова погодка, на вулиці справжня весна, плюс двадцять чотири градуси тепла, пташки співають, я прям сиджу і насолоджуюсь цим. І, до речі, я сиджу напроти пологового будинку. От, вже <clears throat> при мені е, винесли декілька маляток. Це так зворушливо. Мені навіть не віриться, що так само скоро і я буду виходити з дитинкою. Ще хочу піти на курси батьківства. В цьому пологовому вони є. Можна приходити і послухати лекції. Думаю, що така інформація не завадить, тож планую сходити. Далі у мене за планом манікюр. Мені дуже пощастило, що було вільне віконечко на сьогодні, і я записалась, бо зазвичай до мого майстра дуже складно попасти. От, дуже давно робила манікюр. Останній раз, мабуть, це було перед Новим роком. Але в мене дуже охайна кутикула, тож можу не часто її обрізати, а підстригти, підпиляти то я і сама можу. От. Салон мій переїхав трошечки далі, але то нічого, проте став більший простір. Я з цими дівчатами з самого початку їх кар'єри, навіть вже і не пам'ятаю, скільки років, але починала ходити до них, коли вони орендували місце в кімнаті. От. Потім відкрився салончик. Салон був такий за розміром, як наша квартира, бо в нашому Ж К він був. А зараз вже розширилися і салон став набагато більший, більше послуг там стало. То йду перший раз в новий салон.
Все, красота, тридцять хвилин і все готово. До речі, дівчата, рекомендую вам цей салончик, хто тут поруч мешкає, знаходиться за адресою вулиця Чавдар, два. Дуже класні майстри тут. Манікюр я майже завжди роблю гігієнічний, не покриваю гель-лаком, тому що в мене алергія. І, до речі, дивіться, зняла обручку, тому що почали вже набрякати пальчики. Буває, що і ноги набрякають. От тому довелося зняти обручку, бо зранку прямо аж так незручно і дискомфортно. Тепер біжу далі по справам. Я вся така ділова, декрет називається, <laughs> купу справ, але то нічого, краще бути в русі, ніж лежати на дивані. Хоча на дивані іноді теж корисно полежати. Боже, як у нас класно на районі. Я прям іду і насолоджуюсь. Тут пахне хвоєю. Супер. Зараз все як почне квітнути, то взагалі буде краса неймовірна. Я дуже вдало завагітніла, що останні місяці припадають на таку теплу весну, на мою улюблену пору року, і що я вже не працюю, а буду насолоджуватися весною, бо завжди вона проходила повз мене, насолоджувалась тільки вранці, як йшла на роботу, ну і трохи ввечері. От. А тепер вже я цю весну не пропущу. Ох, яку я собі смакоту взяла. Обожнюю ріжок з Макдональдсу. Особливо зараз мені дуже хочеться морозива. Ой, дивіться, яке файне. М-м. Прийшла в Епіцентр подивитися сушарки, які тут є. Бо, як я і казала, хочу замінити на нову. І хочу, мабуть, темного кольору. Ось така сіра з чорним. Правда, треба <laughs> дивитися по назвах, які ціни. Ага, дві триста, мабуть, така, чи тисяча дев'ятсот коштує.
тисяча дев'ятсот. Так, ось така ще є. Темно-сіра. Ну, її ціна або чотириста, або шістсот шістдесят. Так, ось такі. Така добротна. Ще можна, дивіться, шкарпетки чіпляти. Так, сван тисяча п'ятсот. Є ось трохи меншого розміру, то вона коштує тисячу триста. І ось Єврогольд, бюджетний варіант, чотириста вісімдесят п'ять гривень. Така срібна. Зроблена в Україні, але дуже хитаються ці струни. Мені здається, що їх надовго не вистачить. Така є. Але я не хочу з синім, з червоним. Хочу якусь спокійного кольору. Так, ладно, повернусь в це відео. Є, дивіться, взагалі ось такого плану. тисяча триста коштує. Ну, ось мені сподобалась ця, або ось ця менша. Треба подумати тепер. Ось це, знаю, класний бренд. Але ж тут і ціни вже такі. Ну, і до того ж вона і з синім, і з червоним. Але дуже надійна, стійка буде. Треба ще подивитися в інтернеті, які є варіанти. Ага, роздивилась цінники, виявляється, ось ця менша коштує дві тисячі, а більша, ну, тисяча п'ятсот. Цікаво, чим менше, тим дорожче. Хоча ось такий самий розмір підійшов би нам, вона б не дуже багато місця займала. Запитала у консультанта, <laughs> чим вони відрізняються, бо по розміру однакові, але виявляється, дивіться, тут ніжки йдуть хрест-навхрест, а тут ось такі буквою П. Все зрозуміло тепер. І вона в склад-, в складеному вигляді меншого розміру. А тут класно, що є ще нижній шар, і можна шкарпеточки або білизну сушити.
Так, ладно, буду думати. Є над чим подумати. Беру ось такі мішки, бо буду робити розхламлення. Треба буде кудись складати непотрібні речі, тож взяла мішочки. Іду вже на касу. Ого! Тримай, я взяла пакет. Угу. Дуже щільно запаковано. Прикольні такі, да?
Ага.
І дивись, всі різні, бо різні малюнки ідуть.
Прикольно.
Заходили ще з Сергієм на пошту. Подивіться, що нам прислали. І ви не повірите, це знову подарунок і подарунок від нашої підписниці, глядачки. Дивіться, скільки підгузників. Три величезних упаковки, всі вони розміром один. Вона мені написала в інстаграм, що у неї є можливість зробити нам такий подарунок. От, і вислала. Будемо користуватися. Якраз, я думаю, цього запасу вистачить на перший місяць життя нашої дитинки. Тож підгузниками вже забезпечені. Якщо якісь не підійдуть, або ми швидко з них виростемо, то у мене є кому їх потім передати. Бо в цьому році якийсь справжній бебі-бум, дуже багато знайомих, які зараз очікують на поповнення друзів, і дивлюсь в інтернеті дуже багато блогерів, які зараз при надії. Так що так. Щиро вдячна вам, Тетяна, за такий подарунок. Передаю вам вітання з Києва. Бажаю вам міцного здоров'я. Нехай ваші близькі завжди будуть поряд з вами. Гарного настрою вам бажаю. І мені дуже приємно, що мене оточують такі неймовірні, добрі люди. Дякую вам. І дивіться, у нас пилова буря на вулиці почалася. Здійнявся вітер.
Бачите, все навколо сіре. У нас вже інший день, сьогодні четвер, я господинка. З самого ранку вже куховарю. Варю червоний борщ, вже зробила засмажку, поставила варитися бульйончик. Бульйон буде на курячих гомілках, такий легенький курячий червоний борщик. Вже вимила капусту, нарізала картопельку, тобто вже в мене є всі заготовки. Вирішила наостанок зварити червоний борщик, так сказати, закрити його сезон, тому що далі вже буду варити зелений борщ, ну і взагалі готувати більш такі легкі страви. Вимикаю плиту, борщик вже приготувався, ось такий вийшов. Я ще додала часник ароматний, м-м, пахне на всю квартиру. Зараз буду виходити на вулицю, куплю ще зелені та сметанки до борщу. Так, дівчатка, писали мені в коментарях під минулим відео на рахунок цих пелюшок, що не такі я купила. Дивіться, я хотіла такі тоненькі муслинові, тому що в мене дитинка буде літня, і хотіла, щоб вони були такі легесенькі, щоб можна було прикрити дитинку, можна було ними витерти ротик, прикритися цією пелюшкою, до прикладу, коли буду годувати на вулиці, наприклад. От, і тому я їх і купила. А взагалі, звісно, що в мене є звичайні пелюшки, дивіться, яка ціла стопка. Тут в мене є рушничок з куточком, пледик ось такий вафельний. І ось пелюшки. Це, до речі, теж муслинові, українське виробництво. Тут є двошарові і є тоненькі. От, є звичайні бавовняні, є м, ситцеві і є м, оці тепленькі такі байкові, да, наче вони називаються, не пам'ятаю точно. Тобто запас пелюшок в мене достатній. Я все це купувала ще взимку. От, купувала на промі, це все українське виробництво, дуже класна якість, гарні ціни. І ще є ось такий пледик. Це я його купувала, щоб брати в пологовий, коли дитинка народиться, щоб її завернули, прикрили цим пледиком. От. Це теж українське виробництво, Ярослав, сто відсотків бавовна. Розмір такий гарненький, потім буду З часом накривати, якість супер. І він такий не дуже жаркий, але і не прохолодний. Так що запас пелюшок є, все є, не хвилюйтеся. І от щойно була доставочка з мейкапу, Сергій спускався, забирав. Замовляла ось такий набір розчісок для нашого синочка. Ось такий бренд Titania, це Німеччина. От. Захотіла саме такий, він мені сподобався. Почитала відгуки і сподобалось те, що він звичайний, біленький, не яскравий. Зараз розпакую, подивлюсь. Ось дивіться, така малесенька розчіска, щіточка, дуже м'який ворс. Клас. Ну і гребінець такий. Мені подобається. По якості, наче супер. І у нас з'явилось вже дещо крупногабаритним для нашого синочка, а точніше для зручності матусі. Ми придбали пеленальний столик, правда, він в розкладеному вигляді. Ось сам столик. Я вам вставлю фотографії, ви подивитесь, як це все виглядає. Одразу скажу, що купувала я його БУ на о ел ікс. Мені попався дуже класний і вигідний варіант, і я одразу його купила. Так, ось це все столик. До столика йде ось такий пеленальний матрас. Я все вимила, вичистила, хоча воно було е, в нормальному стані. Ну, звісно, що після чужих людей треба було все добре вимити, тому воно все на балконі сохло. Так, матрацик. До матрацу йде ось такий наматрацник. Зверху одягається, він іде як рушничок. От. І потім зверху на наматрацник вже буду викладати пелюшку або одноразову, або в мене є ще, до речі, не промокаючі пелюшки, я забула вам сказати, теж вже куплені. От. І ось такі органайзери. Дивіться, їх три штуки, три органайзери. Вони чіпляються на столик збоку, що дуже зручно. Тут можна зберігати всі засоби по догляду за дитинкою. І також на цей столик чіпляється ось таке відро.
Так, зараз одягну кришку. Ось так. Ось таке відро для сміття, а точніше для е, використаних підгузників. От. Мені подобається, як це все круто буде виглядати. А ось ще є такі гачочки, можна буде чіпляти рушничок, або пелюшку, або одяг, ну, щось таке. І ще вона мені в подарунок віддала ось такі м, органайзери для одягу. Це все Ікея. От. Тут три органайзери, якраз е, я їх поставлю внизу і теж сюди буду щось складати. Я вже поміряла, якраз вміщається на столик три цих органайзери і четвертий, отой сірий фетровий, який я купувала на AliExpress. От. Цей набір мені обійшовся в тисячу шістсот гривень. Вона його продавала за тисячу п'ятсот і з доставкою, велик з доставкою я замовляла, обійшовся в тисячу шістсот гривень. А взагалі я дивилась, щоб купити повністю ось це все нове, то такий би набір був десь більше чотирьох тисяч. Тож дуже класно вийшла економія. От. І прикольно ще те, що органайзери теж розбираються, каркас дістається, і ось ця тканина переться. Я вже все теж попрала. Пелюшка була чиста, але я її все одно в кисневому відбілювачі ще замочувала, потім е, прала. Ну, ще, звісно, е, перед тим, як з'явиться дитинка, я ще раз все поперу. От, так що така покупочка класна. Насправді попереду ще у нас буде дуже багато різних покупок. Знаєте, зараз розпочався у нас такий період гніздування, хочеться все облаштувати, щоб було зручно, гарно. Ми, до речі, замовили шафу в кімнату, один диван будемо продавати. Але це все дуже приємні покупки, приємні клопоти, тож вони приносять нам радість. Ще, до речі, вчора я ходила на шопінг, треба було трошечки оновити гардероб. У нас, до речі, вже відкрилися магазини компанії Inditex, це Zara, Бершка, Пулендбір та інші. От я познімала відео, зроблю такий шопінг-влог, покажу свої покупки, обновки на весну. От, це вже подивитись в наступному відео. І зараз я швиденько пообідаю, з'їм смачненький борщик і буду їхати на курси батьківства. От, на три години в мене вони будуть починатися. І послухаю лекцію. До речі, буду їхати не одна, а домовилась з моєю підписницею, що підемо разом. Вона теж вагітна. От, тому в мене є компанія. Отже, я буду завершувати це відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!